Друзі, продовжуємо ініціативу щодо створення зелених просторів в нашій громаді. І саме зараз ми хочемо оголосити про наступний етап збору коштів на зелене насадження для розбудови центральної частини міста, а саме скверу. І в цьому етапі ми хочемо приділити увагу саме алеї героїв, присвячену як загиблим, так і тим, хто живі, тим, хто боронить нас від російської навали. І от на цій алейці ми з вами можемо збудувати нову зелену зону з дубків, які будуть свідчити про міцність українського духу і про стійкість української нації. Тож кожен з вас може на зазначених умовах, як ми і домовлялись раніше, долучитись посильною гривнею до зборів та підтримати нас навіть своєю участю у висадці цих дерев. Окремо хочу повідомити, для тих, хто зробить ваші донати на суму більше ніж 1000 гривень, отримає також право назвати одне з тих дерев, висаджених своїм фамільним деревом. Тож долучайтесь, будемо раді вашій активності. І додатково також наголошую про можливість кожному обрати для себе місце для посадки саджанця в ваших дворах на території мікрорайонів. Чому це необхідно? Тому що дерева старіють, і кожен з тих кронованих або спилених дерев через вік має бути замінено двома, трьома або чотирма саджанцями поряд. Тому ж за узгодженням зі службами міської ради ви можете обрати місце для посадки та отримати саджанець, попередньо зареєструвавшись в нашій формі, реєстраційній формі. Прошу долучатися.